Це зовсім нове щось. Це проект, який я... Ну, в детекторі виставка буде називатись «Таємні процесії речей». А проект буде про речі, про ауру речей, про дим речей, про речі, які нас оточують. Я зараз вам покажу частину. Більшість тут немає цих робіт, які будуть на виставці, але є роботи з цієї серії, які просто... Я просто фотографую такі... Це фото і об'єкти. Ну, будуть ще об'єкти просто. Так, я фотографую такі концептуальні штуки, як натюрморти, як... Ну, це все пробні фото, це ще не, ну, якби не є речі, які... Ну, і виставка буде, в принципі, складатися з цих робіт. Тут йдеться про те, як ми сприймаємо дійсність і як ми ставимося до речей. Скажімо, речі, які нас оточують, ми часто наділяємо їх дуже великим змістом, часто не зауважимо, а насправді кожна річ є дуже цінною штукою і залежно, як до того ставитися і як сприймати цей світ. От, скажімо, оця робота, ну, оце, власне, портрет жінки на фоні пейзажу. Так, класичний пейзаж можемо згадати, там як колись малювали в епоху відродження Мадонну, <laughs> там ззаду пейзаж. Так, портрет жінки на фоні пейзажу. Або така річ. Все це буде серія натюрмортів. Але натюрмортів про наше, якби, які дуже непрості, так би мовити. <clears throat> З одного боку прості, а з другого боку з багатьма натяками. Ну, все.